Лікувати душу мистецтвом. Таку практику успішно реалізує третя психоневрологічна обласна лікарня. Тут кілька років поспіль з пацієнтами проводять різноманітні арт-терапії, танцювальні заняття, малювання та декоративно-прикладне мистецтво. А три місяці тому у медзакладі запровадили новий вид зайнятості – театротерапія. Навчає пацієнтів театральному мистецтву акторка за фахом Олена Жменькова. Дівчина зізнається, спершу було нелегко працювати з пацієнтами, адже до кожного треба шукати індивідуальний підхід. Відтак саме це й зацікавило її. До того ж, на заняттях можна відчути себе дитиною, а цього так не вистачає у дорослому житті.
Мені спочатку було, звісно, страшно, але ну не то, що страшно, що я чогось боялася, а насправді просто це щось нове. Цього ще ніхто не пробував у нас, і я теж була якось розгублена на початку, але зараз я відчуваю, що це моє, мені це подобається. І я знаходжу якийсь, якийсь компроміс з пацієнтом. Кожен сприймає по-різному. Десь хтось закривається, десь хтось відкривається, десь хтось посидить, подивиться, сподобається, починає приєднуватися.
Ідею створення театру лікарі запозичили в Опільській лікарні. Кажуть, це добре впливає на відновлення психологічної рівноваги пацієнтів, адже будь-який вид мистецтва може подолати негативний стан людини. Лікуватися такою терапією зайнятості може кожен, незалежно від рівня порушення психіки.
Перше – це відреагування своїх пацієнтів, вони з задоволенням приходять. Друге, вони розвивають свою творчість, вони піднімають таким чином свою самооцінку, тому що вони бачать, що вони щось можуть зробити. У них з'являється живий інтерес до того, що не тільки хвороба існує в їхньому житті. В їхньому житті є щось інше, де вони можуть творити.
Найближчим часом у психоневрологічній лікарні мають намір створити постійну театральну групу. У ній займатимуться амбулаторні пацієнти. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.